Турбота про бійців та їхні родини. За програмою соціальної підтримки більш як пів тисячі поранених військовослужбовців у Франківській громаді отримали допомогу на лікування. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту соціальної політики Василь Симанюк. За його словами, йдеться про більш як 5,5 мільйонів гривень.
Таку допомогу отримали 542 військовослужбовці на загальну суму 5 мільйонів 420 гривень. Але в разі, якщо ці поранення є якісь важкі, опрацьовуються ці всі документи нашими медиками, розглядаються окремо, і тоді сума, відповідно, може бути значно більша. Тому 252 військовослужбовці вже отримали допомогу, також які отримали важкі поранення, отримали на загальну суму 7 мільйонів 650 тисяч гривень.
Допомагають і сім'ям захисників. З початку року діє програма підтримки народжуваності. Це одноразова допомога при народженні дитини. У разі, якщо хтось один із батьків бере безпосередню участь у бойових діях, розмір цієї допомоги складає 50 тисяч гривень.
Також є у нас допомога з нагоди дня народження дітей віком до 18 років, батьки яких призвані на військову службу, беруть участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Допомога надається у розмірі 500 гривень, але якщо це є дитинка з багатодітної сім'ї, або хтось з батьків має інвалідність, або сама дитинка з інвалідністю, то це є 2000 гривень. 1921 дитині виплачено допомоги на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Відтак, щоб отримати допомогу, породілля може перебувати у будь-якому закладі на території Франківської громади. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.